В ефірі телевізійний проект сто два інформ. Мої вітання. Програму представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу регіональних правоохоронців. Не перемикайтесь. Півтори місяці тому в Дніпропетровську почала роботу експериментальна патрульна служба сто два. У склад патрулів увійшли співробітники Державтоінспекції та інспектори патрульно-постової служби. Чи справдовує патруль сто два сподівання, які покладають на службу керівники ГУ М В С та обласна влада? Дивіться далі. Щоденно на території Кіровського та Бабушкінського районів обласного центру несуть службу з охорони громадського порядку шістнадцять патрулів експериментального підрозділу. В чому новація патруля сто два?
У нас очень много было жалоб, когда м, на сто два звонили, и м, вызов не регистрировался. В течение трех-четырех часов э, не приезжал э, какой-то следственно-оперативная группа или э, реагирования никакого не было. Сейчас на это практически становится невозможно. Как только это будет внедрено по всему городу, автомат регистрирует это все, автомат сбрасывает, дает команду, куда выехать, и автомат же, э, если компьютер контролирует ситуацию, пока не приедет туда э, патруль, будет все время центр управления нарядами, ну, видеть это все, что нет никакой реакции вообще. Соответственно, это даст возможность, э, вот как вы говорите, уменьшить человеческий фактор.
Такий рівень роботи став можливим завдяки запровадженню нової автоматизованої інформаційної системи «Акорд». Новітня концепція управління нарядами патрульної міліції дозволяє не тільки суттєво зменшити час, за який інспектори достаються до місця скоєння правопорушення, а й якісно змінити підхід до роботи правоохоронців.
Выезжаем на место совершения правонарушения во всеоружии. И мы, ну, как бы уже рассчитываем, ну, прогнозируем дальнейшее развитие событий. Мы можем знать, требуется нам какая-то силовая поддержка, или какие-то дополнительные наряды, или какие-то дополнительные силы, или специалисты.
Это у нас планшет в руках. Это недавно мы начали пользоваться в рамках эксперимента «Патруль сто два». Э, Намного легче стало работать, приходят вызова э, намного быстрее, оперативнее. Сразу видно, как проехать, карта есть у нас. Также есть информация минимальная по адресу, если там оружие находится или еще что-то, чтобы В целях личной безопасности мы могли отреагировать. Оперативнее намного стало.
Апробація автоматизованої системи здійснюється за допомогою підрозділу «Патруль сто два», який наразі функціонує в двох районах Дніпропетровська – Кіровському та Бабушкінському. У перспективі поширення його діяльності по всьому місту. Всі наряди обладнані сучасними гаджетами, на які з центру надходять оперативна інформація про подію чи злочин. Є можливість отримання фото і відеофайлів, підключення до баз даних для отримання уточнювальної інформації щодо подій. Завдяки джі пі ес-передавачам, установленим в автомобілях, чергові постійно бачать місцезнаходження патрульних нарядів і можуть спрямувати до місця події найближчі з них. В результаті час прибуття на виклик скоротився до трьох-п'яти хвилин. У разі необхідності наряди підсилюють один одного.
Что радует? Если раньше, значит, э, приезжала милиция, люди жаловались, и два часа было, и два с половиной часа, то сейчас до десяти минут уже экипаж на месте. Проводит первоначальные следственные действия, все понятно, все ясно, оформляется, значит, э, происшествие. У людей доверие к милиции. У людей это тот шаг, который действительно сближает, как, как мы говорим, чего мы добиваемся. Это же будет э, э, при работе новой полиции самый главный будет критерий доверия населения к, э, к полиции или к милиции сейчас. Вот это тот шаг, который э, действительно мы увидели, этот, э, э, ну, это реальная работа милиции.
При всем моем отношении нашей критики общественности к силовым структурам, по факту для себя определил, что, э, слава богу, и наконец-то мы начали куда-то двигаться, мы начали двигаться к улучшению.
У найближчій перспективі планується розширити функціонал системи за рахунок даних відеоспостереження. На вулицях обласного центру буде встановлено п'ятдесят сім камер з опцією розпізнавання потенційно криміногенних ситуацій. На даний час система оброблює і архівує сигнали дванадцяти камер, встановлених у різних місцях міста в межах програми «Безпечне місто». Експериментальна патрульна служба сто два, як планують керівники обласної міліції, стане базою для подальшої роботи патрульної служби поліції. На теперішній час вирішується питання щодо навчання майбутніх поліцейських практичній роботі в системі з метою їх подальшої скорішої адаптації для виконання службових обов'язків. Саме міліціонери служби «Патруль сто два» днями запобігли крадіжці кабелю. Близько півдня до співробітників експериментального міліцейського підрозділу надійшло повідомлення про те, що на вулиці Красній обласного центру невідомі викопують кабельно-провідникову продукцію. Патрульні, що прибули на місце події, побачили два великих автомобілі, в яких знаходився зрізаний кабель.
Прибыв на место, мы увидели, что э, две машины непонятные с большим количеством людей рабочих. Разобравшись на месте, мы увидели, что неизвестные люди, которые представились подрядной организацией «Укртелеком», выкопали кабель.
Будь-яких документів, що підтверджували б законність робіт, працівники підприємства не мали.
Прибыв по вышеуказанному адресу, действительно находилось два автомобиля.
в одном из которых находился, находилась кабельная продукция. Документы какие-либо предоставить рабочие отказывались, точнее, у них в наличии их не было.
Для з'ясування всіх обставин машини з кабелем та робітників доставили у Бабушкінський райвідділ міліції міста Дніпропетровська. За цим фактом триває перевірка. Першокурсники факультету підготовки фахівців для підрозділів слідства Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ склали присягу працівника поліції на вірність українському народові. Вчорашні випускники шкіл стали на варту спокою громадян. Сто першокурсників вишикувалося на плацу університету. Молоді, завзяті, жадібні до знань і роботи.
Сьогоднішня присяга, звичайно, буде відрізнятися від попередніх років, тому що, набравши цих молодих хлопців і дівчат, ми будемо готувати з них поліцейських нової генерації, де буде багато уваги приділятися їх практичним навикам, спрямованим на захист прав, свобод і інтересів громадян. Вже сьогодні є нормативні акти, зокрема Закон України про національну поліцію, який визначає, що з сьомого листопада в нас не буде міліції, а буде національна поліція. І поліція вже повністю перетворюється із карального органу в орган обслуговування населення. Я сподіваюся, що ці молоді люди достойно виконують покладене на них завдання.
Серед першокурсників молодь з усіх куточків України. Хлопці і дівчата приїхали до Дніпропетровська здійснити свої мрії і отримати знання, а в подальшому професію, стати кваліфікованими фахівцями, які зараз дуже потрібні державі.
С недавних пор а, появилось желание служить э, украинскому народу, защищать право, э, право и закон. Это то, о чем я мечтала, то, чего хотела, то, к чему стремилась.
Изначально, конечно, всем, наверное, тяжело, но потом привыкаем, становится легче, интересно в какой-то мере. Поэтому скажу, что служба все-таки захватывающая. Узнаешь много нового, интересного.
Попереду на першокурсників чекають сотні підручників, години теоретичних і практичних занять, нові враження і нові знайомства. Все ще попереду. А в день складання присяги лише урочистості, посмішки рідних і друзів та поздоровлення. У Дніпропетровську правоохоронці припинили діяльність аптеки, де продавалися кодеїновмісні препарати. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року це вже четверта аптека, яку закрили саме через продаж рецептурних кодеїновмісних препаратів. Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків обласного центру провели санкціонований обшук в одній з аптек міста. Під час обшуку працівники міліції виявили кодеїновмісні препарати, які відпускаються тільки за рецептом лікаря. Але жодних рецептів, накладних чи інших підтверджуючих законність продажу документів в закладі якраз і не було. Всі препарати, що незаконно продавалися, вилучені і відправлені на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУ М В С. Чому така увага правоохоронців до фармацевтичних закладів? Справа в тому, що кодеїновмісні препарати – це основа для виготовлення синтетичних наркотиків.
Данные препараты, они содержат кодеиносодержащие, и из них уже можно изготовить психотропное вещество.
Ну, какой, например?
Ну, например, это амфетамин.
Загалом співробітники міліції знайшли небезпечних препаратів на суму понад сто тисяч гривень. Подальша діяльність аптеки тимчасово зупинена. До відповідальності, якщо експертиза підтвердить підозри правоохоронців, буде притягнуто фармацевта та власника аптеки. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста одинадцятої Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів, що передбачає від двох до п'яти років позбавлення волі. Експерти-криміналісти нещодавно запросили в гості представників футбольної академії футбольного клубу «Дніпро». Гості отримали унікальну нагоду познайомитися з криміналістичною службою та пройтися екскурсією по науково-дослідному експертно-криміналістичному центру при ГУ М В С в Дніпропетровській області. До центру завітали спортивний директор академії Олег Шилаєв, тренери футбольної академії і, безумовно, діти. Криміналісти провели для спортсменів екскурсію, розповіли про напрямки роботи центру, методи досліджень, показали експонати невеличкого музею та розповіли їх історію. У відділі балістичних експертиз гостям показали різні види вогнепальної зброї, вилученої у зловмисників, познайомили з їх призначенням і технічними характеристиками. Почули футболісти і цікаві історії, пов'язані зі зброєю.
То, что нам рассказали, это и поучительно, и познавательно, и для нас это в какой-то мере э, какой-то урок, э, э, что бывает в жизни э, с оружием, что его окружает, его история, чего стоит опасаться, чего нет.
У відділі вибухотехнічних експертиз гості побачили робота для дистанційного переносу та знищення вибухівки, костюм вибухотехніка та інші речі, що наочно доводять, з чим доводиться мати справу співробітникам центру.
Целью э, посещения было привлечь э, детей, которые обучаются в футбольной академии, ознакомиться с нашей работой. Мы все прекрасно понимаем, что не все дети станут профессиональными футболисты, но всем детям нужна будет профессия. Э, Мы хотели, э, хотели и хотим, и будем показывать им в дальнейшем нашу работу. Э, Как работает эксперт, чем он занимается.
Загалом усі залишилися задоволеними зустріччю. Наостанок вони обмінялися вимпелами та домовилися про подальшу дружбу і співробітництво.
Наш час в ефірі майже вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління Ем Ве Ес України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.